Траурною ходою у Костополі проводжали в останню дорогу військового Василя Касіяна. Десятки костопільчан вклонили голови перед загиблим героєм.
У нас син загинув. І дуже важливо проводити, хай би їх лучше ми не проводили, хай би всі жили, хай би вони захистили нашу Україну, щоб був мир.
Уважаю воєнних, дуже люблю їх, переживаю крепко за них.
Василь Касіян народився за сім тисяч кілометрів від України в Приморському краї, що у Росії. У ранньому віці разом з родиною переїхали на Костопільщину у село Великий Стидин. Тут він навчався, потому працював у деревообробному цеху. Коли Росія вперше напала на Україну, пішов боронити український народ.
Василь теж не стояв осторонь, він підписав контракт і брав участь в антитерористичній операції, в об'єднаній в спеціальній операції Сил Об'єднаних. Практично всі ці останні дев'ять-десять років Василь перебував у Збройних силах та захищав територіальну цілісність та незалежність України.
У Краматорську познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Там сім'я й оселилась. Прожили у місті до повномасштабної війни. Через небезпеку Василь з сім'єю повернулися на Костопільщину.
Я з того села, що і він. Дуже гарно за нього говорять усі. Батько дітей. І я вдячна і низький уклін йому за те, що він борить нашу землю.
Від початку Великої війни Василь пішов боронити Україну. Був кулеметником, воював на Запорізькому напрямку. Там поблизу Роботиного старший солдат Василь Касіян поклав своє життя під час бойового завдання.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Хоча Василь Касіян народився у Росії, за життя став справжнім українцем та героєм для усього українського народу. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Валентин Зледенний. Новини Рівного.